Грині, Грині, давай, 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 Грині. Давай, давай сюди, давай сюди, давай. Він ще й не думає здаватися. О. Зараз він на ісходну утащить, ну, скотина. Ну ти дивись, я стільки відвоював ці метри, ти знову туди пішов. Ну ти дивись, який чорт здоровий. Хрін його знає, що там за бровка. О, так він знаєш, що придумав? Вдолі ти. Так от, Владос, бачиш?
Це надовго.
Чортова кукла.
Вже сім хвилин.
Вже сім, да?
Да.
У нас так пленки не, не вистачить.
Що ви топчетесь туди-сюди, блін? Нащо ви підходите до мене?
Ну я так як вудкою, у мене так дід ловив. От, він так тягав, <laughs> це задів на вудку, на покаток. <laughs> Зрозумів? Він теж відходив, бо в нього ніяких катушок не було. О. Якщо б він зараз оцей цирк побачив би, він би там. Ну, да, внука, ти здурів. А саме головне, я, я уявляю вираження обличчя діда, <laughs> коли я цього коропа відпустив. О, ну начебто я хоч з бровки увів. Начебто я хоч з бровки увів. Хебі хорсінг. Це не я не дійшов. Це він не дійшов. Поки що. І щось йому, і щось йому дуже хочеться йти саме туди до тебе.
Не хоче показатися.
Та нехай він хоч якось іде.